Так, зараз трошки наведемо порядок в складі. Е, Посунемо туди ближче до стінки соняшник, бо ще багато возить. І згребемо цю сою в кучу. Це ми її розстеляли, е, бо було багато зеленої. Е, Вже вона підсохла. одинадцять, десять і п'ять влага. Зараз ми її сюди на кучу згребемо. Потім нам треба оцей весь соняшник подвинути туди, переворушити. Ця куча соняшника в нас е, сира, одинадцять волога. Зараз ми її теж трошки підворушили. Розтягнемо її теж як, якомога тонше. Ну і оце все підворушимо. І молотимо далі. <clears throat> Ще є що молотить. Дожді приїхати сьогодні забрати <clears throat> пшеницю на доробку нам. Це висипали трохи сирої кукурудзи. Так що потихеньку працюємо. Склад неудобний, блін, чіпляєшся кругом. Дивіться, друзі, ласкала. Обична, нормальна ласкала. Обично нормально сипе. Плюс-мінус. Я не пойму, що в нас случилося на цьому полі, що воно так волнами. Не, не можу навіть уявити собі. Одне насіння все одним оброблялося, не пойму. Вон висять, подивіться, які шляпи. З другої сторони нема нічого. Як таке може бути? Напишіть, може я не розумію щось, як таке може бути і за що чого. Отак роблять А Г Т два і чотири. От скажіть, ну ось вроді нормальна ласкала. Все плюс-мінус одинаково. Ось ідем. Все, кошики є. Сухіші, сиріші, це таке вже діло. Ось зараз буде клац і перепад. І так по всьому полю. І амброзія того, що, того, того, що соняшник тупо не закриває міжряддя. Ось, хоп, все, немає. І так по всьому полю. П'ятнами, блін. Що може бути? Сімена одні, технологія одна, після дії нема ніякої. Забиває, блін, ліфтери. А дядь Юра потихеньку дискує. Осталось вже небагато. Молотить, я маю на увазі.
Підгорнуто, трохи скакає. І пиль в сиру погоду, да? Так, привіз хлопцям обід, їх і не видно. Дядя Юра дискує. Оце суш. Оце суш конкретна. Просто не видно нічого. Ідіть обідать! Кушать подано. Що тут мамуля приготовила хлопцям? Щас подивимось.
Хай молотить, як молотить, вже в роті нахуй, а що ж, мішать то треба.
Так треба тільки так, а як?
Бо іначе все тюрма нахуй.
Да. Так, що у нас тут на обід?
Дві п'ятсот, Вань.
Дві п'ятсот.
Так що на обід? А це я сказав, їсти не буду.
Не будеш?
Я його сердом сказав, я їбав. Він каже, утром, що утром ти сказав пару пірож?
Це хто тобі таке сказав? Ти себе циганом не обзивай.
Ха-ха-ха.
<laughs> А чого ти себе циганом
Ну ти бачив, блядь.
Не матюкай.
обзиваєш?
Нас же ж попросили не матюкати.
А, ну правда.
А ну. Що тут, борщик, да, наверное?
Ну,
Да.
І опять двісті грам сметани. Це, ти розумієш, що це обвішують, оце обвішують.
каже, чуєш? Каже, обдурюють, поняв?
На сметані, да, мало.
Да.
Да.
Ти думаєш, що це тут є?
О, той буде показує.
О, і пірожочки, диви.
О, з пирожочками.
Пирожочки добр, дуже добрі, я один попробував.
Да. Ти що, пирожки це супер чемпіон.
Приятного аппетита, вообще-то.
Да, з вами буде приємно. <laughs> Ну, я не можу, щоб не матюкатися.
Надо старатися. Опять. Соняшник, бля, ну шикарний, реально. Тут хоп, перепад, все, немає. Нема далі. Там, де соняшник хороший, немає амброзії, держало все. А тут чим воно держатиме його? І все. Якась аномалія тут на цьому полі. Так, натура. чотириста п'ятнадцять грам. Ласкала. Непогано. Як на цей рік. Ось. Так, а волога в нас десять і п'ять. Сируватого хапнули. Ось це саме поле опять, це сама Ласкала. Ось. Обичний, отличний, я б сказав, даже соняшник. Не обичний, а отличний, як на цей год. А там щось случилось. І обратіть внимание, там, де соняшник високий, обратіть внимание на бур'яни. Домінуюча рослина соняшник, все держить прекрасно. Ось отакий фон. Бачите, в центрі поля виходить, ну такого десь гектарів було десять нормального, хорошого соняшника. От там з тої сторони і з тої сторони отака, волнами. То є, то нема, то є, то нема. Край ще був теж нормальний. І от посадки там, мабуть, гектара три теж було нормального. Все остальне я не можу понять. Я ж кажу, ось обратіть внимание, бо, бо критики будуть писати, що поле грязне. Тут все робилось вовремя, все бризкалось, все ось дивіться, там, де соняшник хороший, він затінив його, все, бур'яна як такового нема. Де-не-де он попролазила амброзія. Там, де, он, подивіться, яке зелене далі. Там, де соняшник був отакий в коліно, звісно, він не вдержить ніякий бур'ян. А тут семочка сипе, оце пройшли ми, подивились по тому, десь в районі тридцять два тридцять три центнери урожайності. А так в середньому виходимо, я думаю, десь на один і вісім, на один і дев'ять виходимо.
Так, последні рядочки нашої ласкали в цьому році. Непогані тут рядочки остались, конечно. От общої маси, так сказати, отличаються. Ну нічого. Посчитаємо в кінці відео. Точно вже скажу вам, яка получилась урожайність. В принципі, ми розчитували, даже я вам скажу чесно, на хуже. Воно сюди всередину я не доходив. Ну, не, не знав, яка тут е, ситуація, то трошки воно може десь підтягнуло по урожайності. Не видно нічого. Так що такі справи. Так, і не остався в нас отакий на закусочку кусочок. Це в нас гібрид Пегас від компанії Євросем. Зараз поміряємо, скільки з сорока соток Пегаса в нас вийде. Ти ж все висипав йому, влізло, да? Отлично. Ага, да, підсипається. Сипе вроді непогано. З цієї сторони отакі шляпи, бля, є, йо-майо.
Високий пегас цей. Ось такий пегасик. Дебелий, да? Аж інтересно. Навалює. Так, тридцять дві сотки вже скосили. Уже більше тони. Так, і що, дивимося. сорок дві сотки. сорок дві сотки. Туди дуже назад не сип. Отак. Не знаю, тона з чим-то, да? Сейчас зважимо, скажу. Так, Пегаса получилась тона триста вісімдесят. сорок дві сотки. Ну, потрошки. Потрошки за железно. Сипнув.
Зараз переміряємо влагу ще. Що, друзі, комбайн дозаправили і з ласкалою завершили. Значить що, на один і вісім вийшли. один вісімдесят, я навіть там копійки ті не считаю, один і вісім є. Слава Господу Богу. Як то кажуть, спасибо і за це. Ну, зложився так рік, ну, нічого не зробиш. Маємо те, що маємо.
Ти закриє.
Я закрию, да. <coughs> Давай. Завтра будемо е, продовжувати косити нашу кукурузу, гібрид ка ве ес двадцять три сімдесят. Так що, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримайте канал лайком, вподобайкою, так сказати, підпискою. Обов'язково покажу уборку кукурудзи. Е, значить, по сімочці у нас залишилась Мічиган, е, залишився Суомі, залишився сто сімдесятий Піонер і залишився Сингента Толенто. Все, це, що в нас по сімочці закінчилося, але воно ще, чи не закінчилося, залишилось. Е, воно ще все е, сире. Так що, я думаю, тижденьок, плюс-мінус, е, будемо чекати. Е, по сімочки, я думаю, в принципі, на два і п'ять на круг ми вже виходимо, слава Богу. Е, по кукурузі е, на п'ять і п'ять поки йдемо, е, подивимось, що нам ка ве ес е, заспіває. Якщо менше буде, то потягне на дно, якщо більше, то трошки лучше буде. Ну, в общем, такі справи, друзі. Ще раз всім дякую, що додивились відео до кінця. І до нових зустрічей.